Так, доброго дня. Ми купили цей електроскутер нещодавно. Дуже нам сподобався. Дуже зручний в користуванні. До речі, ми купили його для сина, він інвалід першої групи, але це для нього дуже зручно, тому що він іде як коляска, дуже легкий в управлінні. Зараз ми продемонструємо. Все тут є, сигналізація, все, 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 що нам потрібно. Так, зараз ми продемонструємо, як він працює. Дуже легкий, легка хода в нього. Зараз нам дуже сподобався, ми рекомендуємо, для всіх категорій він підходить. Ось, швидко. Все добре, все нам дуже сподобалося. Ми його купили для сина. Він буде тепер на ньому пересуватися. Дуже вдячні вам, дякуємо.